А я подарую вам пиво, якщо ви вгадаєте емблеми футбольних країн. Ви мене почули?
Давай, звісно.
Спробуємо?
Ну, за пиво можна.
За пиво можна, оце наш хлопчина. Ну що, поїхали. Перша збірна національна, і це
Оце у вас складні рівні, друзі.
дуже складні.
Ну, це наші козаки.
Наші козаки, Україна, абсолютно вірно.
За козаків сюди.
За козаків перша баночка Опілля Різдвяного тобі. Друга країна. Лого.
У, ти шариш за цей мем?
За мем, ну звичайно, шарю.
Ну давай, три, два.
Три, два, один. І. Ну йдеш дуже непогано. І це третя країна, яка буде вже важче.
Ой, я забув це, боже, я і знав.
Але знаєш, я думаю.
Там, Гана, напевно. Гана.
Гана абсолютно неправильна відповідь. Ну, давай, я не буду тебе мучити, на жаль, неправильно, ми переходимо далі, а цю країну напишіть у коментарях. Ну, ти не засмучуйся, ось наступна країна.
А, ну це зрозуміло, це ж одна з країн, де буде проводитися чемпіонат світу. Ну, це Мексика.
Браво, браво, це дійсно Мексика. Ну і остання, це буде найважча країна.
А, ну я бачив це, я знаю, я бачив твоє відео.
Я зрозумів, яке від.
Ти можеш ставити просто музику, кожен відгадає, що це за країна, просто по музиці.
Якщо ти ще підписан на аккаунт Опілля, то я тобі дарую останню баночку, яка має справжній смак свята. Дійсно є підписка. Покажи в камеру, щоб всі побачили. Вітаю з наступаючими святами.
Дякую. Сі!